Привіт, друзі! Я сьогодні в секонд-хенді, секонд-хенд в Естонії, місто Таллін. Сьогодні завоз, привезли багато посуду різного. Давайте подивимось, і людей багато. Це п'ятнадцять євро, щось старовинне, бачите? Кольорове скло, я так розумію, що це Чехія. Це для чого? Як ви вважаєте, п'ятнадцять євро. Таке бордо, зверху так золото зроблено. Ой, Ой, яка важка оця. І це п'ятнадцять євро. От така краса. Потім, що тут ще? Така ваза є важка. Ой-ой-ой. Скільки вона коштує, оця вазочка? тридцять євро. Да, ціни дуже піднімають. Так. Це двадцять п'ять євро, от така. Це рожеве, я так розумію, скло. Це для торта. Це кришталь по два п'ятдесят. Бачите, оце за одиничку. Ой, яка легесенька оця. Оце три євро. Дивіться. Потім дивлюсь, щось старовинне тут. Побачимо зараз, що це. Ой, ручний розпис, бачите? Ручки, для чого це? Ну, можна навіть як кашпо використовувати, да? Ну-ка, сім п'ятдесят. Другий сорт це пролетарій, здається. Клеймо. Така старовина. Як кашпо, можна її навіть для квітів використовувати. Ну, скажу вам, не дешево. До речі, нагадаю вам, мої хороші, будь ласка, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже-дуже приємно. Ой, подивіться, яка краса. Що це? Це ручний розпис. Легесенька вона. Зік. три євро. Трохи є каркелюр, ну нічого, за три євро. Оце подивіться, яка вона. Гарна, правда? Не знаю навіть, може взяти її. Да, така гарна. Може, я її візьму, зараз я перевірю. Така непогана. Напевно, я її візьму. Давайте я сразу її відкладу. Так, що тут?
чотири євро п'ятдесят центів, такі салатники. Це у нас Японія. Такі розеточки. Ой, які вони. По шістдесят центів. Ану, ану. Ану, може, їх теж візьму. По шістдесят центів. Подивіться, які вони класні. Я їх візьму. Це недорого. Що це? Тут треба сразу брати, тому що не візьмеш, з рук забирають. Які оці класні. Фужери два п'ятдесят. У них всі фужери по два п'ятдесят. Це євро п'ятдесят сільничка. Євро п'ятдесят. Ці легесенькі такі скло два п'ятдесят. Це не кришталь скло і два п'ятдесят. Скажу, така ціна не маленька. Отак це все виглядає. Більш такий же новорічний, різдвяний. Ціни не знаю, оця корзиночка. Це, напевно, ой, карамельне скло. Яке воно гарне. Ну, я думаю, що двадцять євро не менше. І оце карамельне скло, бачите? Так, давайте ще я вам покажу. Тут кришталь у нас. Подивіться. сім євро оці кришталь.
Mm.
Гарний.
Tahab praktilist ei olnud.
п'ять євро. Це також скло. І кришталь ціни немає. Хочу вам все показати. п'ятнадцять євро оцей графін. Кольорове скло. Взагалі вони підняли ціни на кольорове скло. Дуже високі ціни. Так, яка краса, ой, подивіться, скільки тут золота. Ручка така легесенька. А чиє це? Євро п'ятдесят. І недорого. А чиє це клеймо? Хто знає, як птаха, тера. Це не Угорщина, ні. Це вісімдесят центів взагалі. Але гарне, подивіться. Таких тут три, шість штук. Тобто набір. Потім трійка є така, десять євро. Це, напевно, Німеччина. Подивіться, така трієчка. Що це тут такі величезні? Ох, нічого собі. три євро п'ятдесят центів. Так, це, напевно, оце, бачите? Це, напевно, графін Чехія. Такий колір цікавий. дванадцять євро. Оце дванадцять євро.
Да. Все блистить, сверкає. Це Польща, євро п'ятдесят. Так, давайте сюди трохи. Що тут? Ризька порцеляна, три євро. Сливочник, чайник ризький, багато золота, не користувалась, другий сорт, сімнадцять рублів колись коштувала, шість євро. Це, напевно, шістдесяті роки, да, десь? Ой, сімдесяті роки десь. три євро цукорниця, яка вона величезна, цукорниця. Так, що ще такого цікавого вам показати? Кальяни тут. Що ми маємо? Це щось сучасне, напевно, рожеве таке, блискуче, п'ять п'ятдесят. Це, напевно, сучасне. Так, так, що я знайшла? Подивіться. А, потерте золото, жаль, шість євро п'ятдесят центів, другий сорт, ризька порцеляна, це молочник. Але золото потерте добре, потерте. Але гарно, да? Дуже старовинний оце. Молочник, глечик, його можна використовувати. Так, що тут? А дивіться, яка класна тарілочка. Вже до Нового року, до Різдва, дівчинка з хлопчиком готуються за євро. Ця тарілка готується за, до, до свят. І це також ризька порцеляна за євро. Так. Євро п'ятдесят такий слоник. Що тут? Ой, а, це для свічок. Так вам покажу, щоб ви бачили. Так це все виглядає. Що тут у нас цікавого є? Ось скільки кришок. Бачите? Різні-різні кришечки. Не знаю, яку ціну. О, бачите, які величезні тарілки, їх тут багато. Тут їх шість супових, подивіться. Це коростень за сімдесят центів. О, як це дешево вони продають. Коростень, які вони класні.
Так, легесенька, легесенька оця цукорниця. Ой, з птахом до зими. Це вербілки, другий сорт, за три євро вербілки. Це чотири євро п'ятдесят центів. Я забула, чия оце, чиє клеймо, чайка оця. Так, що тут? Подивіться, який сервіс. Шість чашок, блюдечок немає. Легесенька чашечка. Баранівка, перший сорт. Також є цукорниця і чайник. Да. Ще такий є посуд. Євро. Ну, це для компоту, напевно, бачите, як вони. Без ручок за євро. Зелений такий, зелений салатник. шістнадцять євро п'ятдесят центів. Такі сніжиночки. Старовинна, це з радянських часів. Такий зелений салатник. Гарний. Непоганий, я вам скажу. Непоганий. Так, що тут у нас? Тут кришталь скло два євро п'ятдесят центів. Розумієте, оце скло два євро п'ятдесят центів. Ціни піднімають. Яка вазочка старовинна, бачите? А ця симпатяга така, подивіться, дуже симпатична, дуже. п'ятнадцять євро, але і ціна у неї. Та візьмуть, візьмуть. І цю вазочку теж куплять, побачите. До речі, вазочка гарна. Рожеве скло. Євро п'ятдесят. Так, піалушечки такі узбецькі. Євро п'ятдесят, я не знаю, чи є це клеймо, перший сорт. Таких дві тут. Так, слон такий у нас тут чекає свого покупця. вісім євро п'ятдесят центів. Що тут? два євро. Вазочка кришталева дев'ять євро п'ятдесят центів. Така ваза. Ой, яка вона важка. двадцять євро, але це дуже важка. Це за дев'ять п'ятдесят. Гарні такі вазочки.
Так, що тут? два євро п'ятдесят центів. Це німецька. шість євро п'ятдесят центів. два євро п'ятдесят центів. Дивіться, яка оця величезна ваза. Гутне скло тридцять п'ять євро. Ну, тридцять п'ять євро. Ціни. О, подивіться, які тортниці оці старовинні. Оця гарна яка, да? Яку ціну вона? вісім євро оця класна. Виноград. Такі по вісім євро. Такий вам сьогодні зроблю обзор всього секонд-хенду. Маю на увазі е, посуд. Оце за євро. Дивіться. Це скло, які вони класні. Євро. Дуже класні оці. Так, салатники такі є, скляні, по два євро. Оці невеликі салатники такі. Це величезні вже. Це блюдо. Так. Що у нас з тарілок? Давайте подивимось. Це білоруська, здається, фірма. Добраш. Ця гарна, але стерта золото. Розумієте? Оця старовинні такі блюдечка по три євро ел еф зе. Їх дві такі ел еф зе по три євро. Так, що тут? О, ну, легесенька така. Це ручний розпис. Подивіться. Це ризька порцеляна. Яка ціна? Треба запитувати. Це коростень. М. А, це зік, напевно, да, це зік. Я вже їх пам'ятаю, я колись вам вже показувала. Ці таких не було. Такі блюда. Дружківка.
Легесенькі оці. За євро третій сорт Будди. За євро. Уявляєте, за євро. Дві такі є. А це, оце не пам'ятаю, постійно оці клеймо. Ось такі блюдечка. Знову вони. Потерте оце все. Риска порцеляна по два євро. Користувалася дуже-дуже сильно. Городниця за п'ятдесят центів. Багато тут городниці по п'ятдесят центів, да? Так, що тут у нас з чашечок? Риска порцеляна. Це сорок центів вони. А, це три п'ятдесят. Риска порцеляна. Це кавові чашечки для кави. Так, що тут риби? Чому вони цю рибу продають? Ох, нічого, полонне. двадцять вісім п'ятдесят. Ох, нічого ж собі. Що за ціни такі? Так, вроде б так я вам показала всі посуд, який тут є. Бачите, отак от це виглядає. Так, зі скла, що вони тут привезли? Блакитне скло, євро п'ятдесят. Таких три. Гарні оці такі. Блакитне. Дуже гарні. Димчате за євро п'ятдесят. Тут що такого прям цікавого? Яку ціну ці фужери? По два євро. Ці таких п'ять. По євро п'ятдесят.
Так, потім тут така вже сіль, перець. От подивіться, за п'ять євро оце. Це євро п'ятдесят сільнички, два п'ятдесят. Це колонна за євро. Такі як касушечки.
Вот эти посмотреть, не?
Такий вибір тут. Бачите? Підписуйтесь на канал, дорогі мої. Ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво, що ви думаєте за посуд, який я вам показала, і ціни, які я вам озвучила. Як вважаєте, це дорого відносно? Або, бачите, вже забрали оці тарілочки. Або все ж таки приємлемі ціни. Як ви вважаєте? От такі ціни, от такий обзор. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока!